Акціонерне товариство НАЕК «Енергоатом» продовжує активно працювати над реалізацією енергетичної стратегії України, в рамках якої передбачено значне нарощення атомної генерації. Під час свого візиту на Південноукраїнську АЕС керівник «Енергоатома» Петро Котін озвучив плани компанії щодо майбутнього розвитку галузі.
Ми маємо завдання до дві тисячі п'ятдесятого року побудувати і мати генерацію майже двадцять чотири тисячі мегаватт. Це саме дев'ять енергоблоків Ей Пі тисяча за технологією, плюс малі модульні реактори. Саме цим будемо займатися.
Очільник НАЕК разом з керівництвом ПАЕС, головою Миколаївської обласної ради та представниками філій відокремлених підрозділів оглянули майданчик, на якому будуть зведені енергоблоки номер чотири та номер п'ять Південно-Української атомної електростанції.
Тут, на майданчику Південноукраїнської атомної станції, заявляємо о початку цієї підготовки будівництва двох нових енергоблоків за технологією Пі тисяча. На сьогодні вже почали розробляти ТЕО, техніко-економічне обґрунтування цього будівництва. Далі буде процедура погодження цього ТЕО, державної експертизи.
Однією з переваг американської технології ей пі тисяча є їхня здатність до маневрування. Реалізація проєкту з побудови дев'яти нових енергоблоків від Westinghouse дозволить замінити стару вугільну генерацію на більш ефективну та екологічно чисту.
All measures which are required of Westinghouse to construct. У них набагато більше можливості змінювати потужність в режимі добового регулювання. І потужність дуже велика одного енергоблоку, п'ятдесят відсотків туди-сюди, це п'ятсот мегаватт.
Зазначені підготовчі роботи та всі видатки на будівництво нових атомних енергоблоків будуть здійснюватись за рахунок коштів «Енергоатома». Петро Котін також побував і на об'єктах системи охолодження ПАЕС та оцінив об'єми виконаних робіт. Наразі проєкт знаходиться на завершальній стадії.
Ми завершуємо таке будівництво п'яти бризкальних басейнів. Десь на початку літа ми повністю все закінчимо і введемо систему повністю в роботу.
Того дня очільник НАЕК відвідав ще одне підприємство компанії. Це унікальне виробництво, на якому виготовляють різноманітні запасні частини та деталі для потреб вітчизняних атомних електростанцій. Крім того, підприємство знаходиться на стадії ліцензування щодо виготовлення ряду елементів для тепловидільних збірок за технологією від Westinghouse Electric Company. Нагадаємо, що у квітні цього року в Южноукраїнську були проведені громадські слухання щодо будівництва на території тергромади технологічного комплексу з виробництва Т В З. Ініціатива фактично одноголосно була підтримана місцевою громадою. Лінія зі збірки ядерного палива за американською технологією, яка запрацює у дві тисячі двадцять шостому році, має забезпечити усі потреби українських АЕС у паливі для реакторів типу В В Р тисяча.
Несколько локаций. То есть это у нас это ремонт более-менее нормально.
Дуже важливо мати власне виробництво ядерного палива. Ми зараз розпочинаємо будівництво такої лінії. двадцять шостий рік ми будемо перші наші збірки випускати. А далі у нас завдання продовжувати і фактично поступово заміщувати оце імпортні складові. Тобто ми будемо виготовляти тут і з них буде збиратися вже паливо, яке йде на наші енергоблоки.
Під час виробничої наради з колективом та керівництвом ПАЕС Петро Котін озвучив інформацію про основні показники діяльності компанії у цьому році та майбутні кроки щодо реалізації енергетичної стратегії України і будівництва нових атомних потужностей.
Тобто зараз ситуація абсолютно інша. У нас ми є проходження У нас зараз плані зобов'язані вибрати ця енергоблок, буде новий ще самі або нові
Керівник НАЕК розповів про черговий етап корпоратизації «Енергоатома» та подякував працівникам Південноукраїнської АЕС за ефективну роботу.
є обладнання, корпус реактора.
Насамкінець Петро Котін вручив атомникам нагороди від Міністерства енергетики та «Енергоатома» за високий професіоналізм та вагомий внесок у розвиток атомної енергетики України.